Всім привіт! Вітаю на каналі. Новий день, нові роботи на пасіці. Сьогодні у нас по плану будемо робити прививку бджоломаток. Коротше. Інформація буде цікава більш для, скажімо, для початківців, так як вже дорослі пасічники, які займаються не один рік, цю інформацію, в принципі, всю знають. Так як канал створений для того, щоб розповідати початківцям, що і як треба робити, як створити свою пасіку, як її розвивати і так далі. Тому розказую все, як є, як я пройшов цей шлях. Так, як завжди, розповім свій шлях. Бджолами займаюся вже досить таки давно, десь приблизно 17 років з моїх 34. Тобто деякий досвід я вже, скажімо так, накопичив, тому створено цей канал «Пасіка з нуля» або «Бджільництво для чайників». Чайники, не вражайтесь, але <laughs> хто починає займатися, задають багато різних непотрібних питань, тому в своїх відео буду розповідати, як уникнути тих чи інших, скажімо так, проблем на пасіці. Всі знають, що від якості бджоломатки залежить, в принципі, розвиток всієї сім'ї. Якщо бджоломатка у вас стара, якщо вона там слабенька по своїх, скажімо, характеристиках, те, що їй передала там природа від батьків і так далі, то так само вона, ця сім'я, буде у вас слабенько працювати. Тому бажано маточок замінювати там, через рік або через два, в залежності від того, від яка там маточка, як вона працює. Є такі матки, які працюють, наприклад, там і 4 роки, і, в принципі, на роботу це сильно не впливає. Але в основному, як, скажімо, мій досвід, все-таки краще маточок замінювати кожних 2 роки. Так у вас постійно в вулику є молода матка, яка дуже активно працює, яка навесні активно набирає, скажімо, масу бджоли, яка потім вас порадує медом і своїм розвитком. Бджоломаточки можуть бути, скажімо так, як роєві, коли сім'я роїться, тоді вони закладують матку, так може бути свищеві, якщо, наприклад, у вас матка десь загубилася, вони потягнули аварійну матку, та можуть бути маточки штучного виведення. Зараз я покажу, як я виводжу маточок за допомогою сімей виховательок. Та ось там стоять в мене нуклеуси, де там маточки вже пізніше облітаються. Щоб займатися виводом маток, в принципі, нічого такого складного нема, але є свої нюанси. Так, треба виключити це миготіння, отак буде краще. Треба, щоб була сім'я-вихователька, тобто це сім'я досить таки потужна, яка сидить там на, в моєму випадку, приблизно на 15 рамках, повних забитих. Також потрібні прививочні ось такі рамочки, куди ми будемо сьогодні підсаджувати личинку бджоли, і потім уже з цієї личинки у нас буде з'являтися маточка. Ось так у нас є маточник.
Там всередині у нас є маточка, тут ще вона не вийшла. Це, напевно, я положив личинку трішки, ну, скажімо, більш молоду. А основна партія маточок уже ось вони вийшли і тут бігають. Зараз якусь вам продемонструю маточку, яка щойно вийшла з маточника. Ось там беремо, ось там маточник, там бігають бджілки. І ось така молоденька, неплідна маточка. Ми цю маточку підсадимо пізніше в нуклеус, вона там облетиться, спарується з трутнями, ну і вже буде повноцінна плідна маточка. Виведення бджоломаток потребує постійного, скажімо так, ну, присутності на пасіки, так як деякі процедури треба робити вчасно. Оце в мене, скажімо, апі-будиночок для того створений, щоб дощ, сніг, там, не знаю, якісь катаклізми відбуваються. А нам треба по графіку зробити, наприклад, прививку. Сьогодні у нас, здається, 29 число, тобто ось 29. І ось будемо давати личинку. Тобто у нас йде личинка суточна, ну, якби добова, тобто йде яйце, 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 потім вже йде маленька личинка. І вже будемо робити прививочку. Це покажу пізніше. Зараз ми беремо, відкриваємо цю сім'ю виховательку та будемо проводити деякі процедури. В літній період обробляю сім'ї виховательки ось таким препаратом. Не знаю, в принципі, якби ніби навіть працює, кліщ трішки сиплеться. Тому що як сім'ї виховательки вони досить потужні, якщо кліща їм не оброблять, вони до осені дуже-дуже заробляються. Відкрили сімейку. Тут у нас знаходяться два відділення, тобто ось це відділення з чотирьох рамочок, де у нас знаходиться сама якби маточка. Вона, ну, маточка з бджолами, вона відділена від основної сім'ї для того, щоб вони були в постійному, скажімо так, в такому стані, що матки в них нема, тоді вони краще тягнуть маточники. Що ми тут робимо? У нас стоїть тут три прививочні рамочки, ось одна, ось друга, ось третя. Ось цю рамочку ми ставили для того, щоб її бджілки почистили та приготували до подальшого, якби, до прививки. Тобто, щоб почистили ці камірки нам усі, щоб туди можна було положити личинку, забувся, як називається. Ось така рамочка прививочна. Ну і тут, в принципі, бджілочки наші добре попрацювали та почистили всі комірочки. Тобто вони їх відполірували, відшліфували, там у нас все чітенько, все красиво. У мене графік підстроєний так, що я це роблю один раз на 5 днів. Ну, 4-5 днів, там, в залежності від, скажімо, навантаження. Якщо це йде весна, маток потрібно більше, то робимо це частіше. Потім уже туди літо-осінь, роблю це раз в 5-6 днів. Оце у нас прививочна рамочка, на якій вже маточки на виході. Тобто, ось як видно, наприклад, буде погано видно, але ось тут бігає маточка, яка вже вийшла. Обтрушуємо цю рамочку.
І кладемо її до іншої рамочки, де вже будемо сортувати матки по розміру. Можливо, тут ще хтось не вийшов. Потім ми зберемо все на одну рамочку і засунемо його назад у виховательку, щоб ще вони дозріли. Наступна процедура, яка робиться в цій сім'ї виховательки, це у нас іде ізоляція маточників, які закладувались 5 днів назад. Тобто дістаємо цю прививочну рамочку. Бачимо, у нас тут ось такий був прийом, ну не дуже в цій сім'ї конкретно. Ось тут у нас маточник є, ось тут у нас інших маточників нема. Але це, в принципі, добре, сама сім'я-вихователька знає, скільки їй вистачає сил та енергії, щоб витягнути маточники. Бачимо, маточники є, маточники є, маточники є. Тобто верхній ряд прийом ніби такий непоганий, а нижній ряд прийняли гірше. Але у нас і погода була нестабільна, тому із-за цього може прийом бути гірший. Далі для ізоляції беремо ось такі кліточка, називається бігуді. Там всередині знаходиться корм канді, тобто цукрова пудра разом з медом. Беремо ось так прививочну рамочку. Бажано, щоб бджілки, які тут сидять, щоб вони там і залишались. Тобто 2-3 бджілки залишаються в кліточці для того, щоб в подальшому, коли маточка у нас вийде, вилупиться, щоб їй, ну, скажімо, було, хто її там буде годувати, ухажувати і так далі. Тобто так беремо, залишаємо там декілька бджілок і накриваємо. Процес досить таки швидкий, але потребує, я ж кажу, концентрації уваги, щоб маточник ми не пошкодили. У цей період маточники не можна струшувати, так як личинка знаходиться в стадії такої ще не куколки і не личинки, тобто воно таке ще щось середнє. Якщо його дуже струхнуть, то вона тоді відпадає, падає на дно маточника і маточка вже не розвивається. Ну, зараз так все одіваю. Всі маточники у нас ізольовано. Це зроблено для того, тому що якщо один маточник, наприклад, виходить, який з них виходить перший, він розрізає всі інші маточники, тобто залишається тільки одна маточка в сім'ї. Тому ось так всі заізолювали і ставимо їх ось туди назад, для того, щоб вони там далі дозрівали, щоб у них проходив оцей весь процес дозрівання. Тобто це у нас була закладочка 4 дні, так, раз, два, три, 4, 5, здається, 25 числа. Ну, в принципі, можна подивитись точно. 24 числа я робив попередню закладочку, тобто ось такий процес розвитку матка пройшла до сьогодні. Тобто у нас сьогодні 29. От у нас спочатку була личинка, яєчком, яєчком, личинкою ми її на четвертий день личинку ми положили, потім вона більша, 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 більша. І ось сьогодні у нас вже маточники запечатані, тобто їх можна відбирати. Але як бачимо, там ще ніби і не куколка, і ну, таке воно ще великий черв'як, скажімо так. Ну і далі вона ще пройде ці всі стадії розвитку. І вже 5-6 числа у нас вже буде маточка. Далі тут, в принципі, цікавого нічого нема. Беремо звідси рамки, які йдуть з личинкою, які йдуть з засівом, переставляємо в кінець, їм вже даємо рамки, які бджола вже вийшла. Показувати не буду, так як В принципі, це не так цікаво і по часу займе трішки часу. Все, рамочки переставили, все, що нам треба, зробили. Залишається тільки зробити прививочку. Ну, зараз всі сім'ї виховательки дойду до кінця, і потім вже покажу там декілька личинок, як я даю вже конкретно в сімейку. Ізоляція маточок, сказати так, вид збоку. Це вже інша сімейка наступна. Просто вирішив показати для тих, хто боїться бджіл, що з ними можна працювати ось так, без маски, без нічого. Тут ми трішки бджілок натрусили і ось так накриваємо. Як бачимо, мене ніхто не трогає, не кусає, ось така тут борода висить, її можна потрогати рукою. Ніхто нічого тут нікому не робить. Ну і так працюємо. Раз. Так сказати, онлайн. Якось так працюємо далі. Так, тепер самий цікавий, скажімо так, процес. Надягаємо на голову такий ліхтарик, так як вже трішки на очки, скажімо так, балуємося і не бачимо, що там у нас робиться. Так що ліхтарик нам в допомогу. Ну, думаю, щось зараз дивимося. Нам потрібен ось такий шпательок в моєму випадку. Це, як він називається, силіконовий, але можна використовувати інші там. В Китаї їх вистачає. От як бачимо на дні, це у нас повзе молоденька бджілка. На дні комірки, беремо цю комірку, наприклад, там лежить у нас личинка. Ну, ця трішечки більше, покажу на більший, але зазвичай беремо ось таку. Це у нас саме добова личинка. Зараз поміняємо руку, так як права все-таки більш набита. Так, беремо, ну, візьму для прикладу вам більшеньку, але треба брати меншеньку. Ось лежить личинка. Зі сторони спинки заводимо шпатель і піднімаємо ось так личинку. Так, фокус. Я думаю, в принципі, личинку має бути видно. На чорному краще її видно. Личинка у нас лежить ось тут на кінці шпателю. Беремо і переносимо її в ось цю, ну, скажімо, штучний маточник. І положили його. Так, де у нас фокус? Нема фокусу. Ну, воно розмивається, але бачимо, що воно лежить отам на дні комірочки. Тобто в майбутньому з цієї вже личинки у нас буде новенька маточка. І так робимо прививочку всієї цієї рамки. В принципі, зараз ще одну личинку покажу, але вже покажу таку, як треба. Беремо маленьку личинку, вибираємо, піддіваємо її під спинку. Так, тут не вийшло.
Ще одну. Оп, знову ж так підцепили. Як бачимо, там такий маленький кругляшок лежить. Ну, ось це у нас є личинка бджілки, з якої в подальшому буде маточка. І кладемо її на дно комірочки. Все, дві у нас вже готових. Ну і так продовжуємо далі. Так, ось ця сімейка, яку ми дивились, їхня прививочна рамочка. Ну і вставляємо її туди всередину на виховання. Ось так раз, обережненько заставили. Ставимо назад наверх корпус, також положили туди полосочки від кліща. Опа! Корпус трішки такий важкенький. Все, закриваємо вулик. На цьому, в принципі, роботи по закладці та виведенню бджоломаток у нас проведено. На цьому, в принципі, вже можна сказати, що і все. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ну і пишіть коментарі. Хто що зрозумів, не зрозумів, я думаю, для новачків, для тих, хто тільки починає цю свою бджолярську справу, це досить таки цікаво. Ну, я думаю, буде корисно. Так що все, всім пока-пока і до зустрічі на каналі.